Виконуємо номер тисяча вісімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Далі множимо одночлен на многочлен. Маємо мінус десять ем квадрат додати m. І підносимо різницю до квадрата. Щоб піднести до квадрата різницю, потрібно взяти квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата, маємо двадцять п'ять ем у квадраті, відняти чотири, відняти десять ем квадрат, додати m. Додати m квадрат, додати два на другу скорочуємо, відняти, тут мінус стоїть, мінус два і два скорочуємо на два, відняти m, додати одна четверта. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. двадцять п'ять ем квадрат і мінус десять ем квадрат, це п'ятнадцять ем квадрат, і плюс m квадрат, це буде шістнадцять ем у квадраті. M відняти m взаємознищується і залишається мінус чотири додати одна четверта. Мінус чотири подамо як мінус три цілих чотири четвертих і додамо одну четверту. Отримаємо мінус три цілих три четвертих. Отримали шістнадцять ем в квадраті відняти три цілих три четвертих. Завдання друге. У другому завданні підносимо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Поставили знак мінус, відкрили дужку. У нас іде добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює квадрату різниці цих виразів.
І тепер помножимо одночлен на многочлен. Отримаємо мінус чотири а ігрек додати п'ять ігрек у квадраті. Підносимо до квадрата, перемножаємо а квадрат додати вісім а ігрек, додати шістнадцять ігрек у квадраті, розкриваємо дужки, буде мінус а квадрат, додати чотири ігрек у квадраті. І переписуємо мінус чотири а ігрек плюс п'ять ігрек в квадраті. Ну і тепер зводимо подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються. шістнадцять ігрек квадрат плюс чотири ігрек квадрат – це двадцять ігрек квадрат. Да ще п'ять, маємо двадцять п'ять ігрек у квадраті. І тепер вісім а ігрек мінус чотири а ігрек буде чотири а ігрек. Отримали двадцять п'ять ігрек у квадраті, додати чотири а ігрек. Номер тисяча вісімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок вісім із підручника Математика сім виконано.